Зоре моя вечірня, сійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка Сокорина вітер розпустила, над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти. Віта гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі, недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А люди та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю. Зоря моя мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я добре знаю. І тобі розкажу. Спать не ляжу. А ти завтра, Богу ти Хесен, Богові розкажеш.